Залюбки представляю нашого наступного спікера. Це пресофіцер бригади «Червона калина» Микола Коваль. Пане Миколо, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм. Пане Миколо, власне, поговоримо про ситуацію на фронті. На жаль, от зараз бачу, що вранці мапа Deep State знову оновилася. Повідомляють, що начебто російські війська захопили декілька населених пунктів саме на Покровському напрямку. І цей напрямок найбільше нині атакують росіяни. За даними Генштабу, за минулу добу там відбулося аж 53 зіткнення. Президент Володимир Зеленський заявив, що там власне проходили перевірки, наскільки добре військові забезпечені снарядами і яка нині ситуація. Тож, що ви можете сказати станом на сьогодні, на зараз, яка оперативна ситуація на Покровському напрямку?
Сказав би, що Покровський напрямок дуже зараз являється найгарячішим і важким, тому що ворог цілодобово не припиняє спроб штурмувати і штурмує, і, на жаль, по деяких містах і має просування. Ми стримуємо ворога максимально всіма засобами і засобами.
Угу.
У нас достатньо є і снарядів, і техніки, але все одно воно через таку інтенсивність боїв і треба поповнювати, і зайвим точно не буде якась допомога іноземна, чи буде постійно підставка техніки і озброєння.
Угу.
Тому скажу, що ворог він тут велику кількість особового складу зібрав один кулак штурмовий, і на цьому Покровському напрямку він максимально зараз зосередив тут живу силу.
Угу. Угу. Пане Миколо, у мене от вчора, зокрема, з одним військовим оглядачем була певного роду така дискусія. Ну, принаймні, я такі думки зустрічала. Можливо, ви теж це розділяли чи ні, що як тільки почалась Курська операція, то були певні сподівання, що ворог якраз і перекине свої сили, зокрема, із Покровського напрямку. Чи, в принципі, ви на це не розраховували?
По-перше, вони не перекинули ні свої, ні сили, нічого вони звідси не прибрали, і далі продовжуються, бачите, штурми по 50 на добу. Вони хочуть добитися своєї цілі і дойти до дороги, до Покровська. Щодо Курської операції, зараз, на жаль, багато хто переключився в інформаційному просторі на Курську операцію, але не треба забувати, що Покровський зараз найважчий. Змін поки ніяких немає на лінії фронту, ворог так і далі починає тиснути.
Угу.
А щодо чи оправдала себе операція ця, то ми далі побачимо
Безумовно. Вона ще триває, так.
просто дивіться, просто Покровський напрямок, <clears throat> Ми тут працюємо на цьому і робимо все можливе і неможливе. І нам, як військовим, перемикатися і думати, слідкувати за Курську операцію, ну, нам потрібно тут зараз зосередитися, да, на цьому.
Ні, я розумію. Безумовно, безумовно.
А скажіть, будь ласка, але все ж таки вона якось, ось ця курська операція підняла бойовий дух військових чи ні?
Просто...
Ну, хлопці, я скажу, звичайно, вони зраділи і та ми переживаємо теж за ті підрозділи, які зараз там знаходяться, тому що ця операція спланована і дуже гарно спланована. І завдяки цій операції ми поповнили обмінний фонд. Це теж дуже велику роль відіграє.
Угу.
Я хотів би додати ще слова вашого колеги з 3-ї штурмової бригади Максима Жоріна. Він в нашому ефірі сказав, що Курська операція не вплинула на ситуацію на Покровському напрямку. За його словами, Покровський, Торецький та Нью-Йоркський напрямки залишаються особливо критичними. Почуємо пряму мову.
Росіяни майже не перекидали звідси сил, резервів тут в них достатньо і на нашому напрямку, і тим більше на напрямку Покровська. Тому Курська операція, вона успішна, якщо ми говоримо про сьогоднішній день, тому що я не знаю, як її планують закінчити. Ну, я не знаю стратегічну глибину задуму, як планують її закінчити. На даний момент вона є успішною, проте вона суттєво не повпливала на інші ділянки фронту. Там продовжуються бої, продовжуються наступальні дії ворога.
Я тут перепрошую, це відео наших колег з РБК Україна, але пан Жорін, як і вся третя штурмова, часто долучається до наших ефірів в різні слоти. Тому, друзі, також ви можете це відстежувати в нашому YouTube-каналі. Ну, а я перепрошую в колег з РБК так, за цю помилку. Скажіть, будь ласка, от якщо говорити про Покровськ, так, наскільки я зустрічав таку інформацію, що вже в 10 кілометрах від міста перебуває ворог. Які ви маєте дані? От на якій відстані від Покровська зараз російські війська знаходяться? І чи правда, що вони підійшли фактично до останньої такої стаціонарної, серйозної лінії оборони нашої на Донбасі?
Я скажу, ми на цьому напрямку зараз їх призупинили. В якому сенсі? Тобто ворог на початку місяця він дуже активно просувався, прямо от швидко, швидко, швидко. Зараз ми їх призупинили і там десь приблизно до 10 кілометрів, може трошки більше, Тому що це, ну, кілометр два, це воно велику роль не грає, бо якщо артилерія і інші сили засоби ворога, вони дістають вже всюди. І по Мирнограду, і по Покровську, і FPV-дрони вже літають. Ну, по Мирнограду, по Покровську прилітають каби, а до Мирнограда вже дістають вже навіть і FPV-дрони, щоб розуміли.
Угу.
Тому ми зараз якраз ворога призупинили на одному відтінку, так, фронту, і він почав підтягувати свої сили засоби вже ззаді. Тобто артилерія ствольна вже більше почала працювати по нашим позиціям, вже і FPV-дрони, і все, що в них є, міномети, вони вже підтягнули свої ці резерви, і вони вже працюють максимально не тільки піхотою. Тобто техніку вони ще не залучають і продовжують штурмувати тільки живою силою.
Угу.
Тобто відстані не будемо зараз озвучувати та і коментувати цю ситуацію.
Ну, 10 кілометрів приблизно десь такі є. Ну, ще не так критично.
Десь 10 кілометрів.
Не так критично, як може бути.
Угу. А скажіть от про лінію оборони, да, якщо це можна коментувати, я не знаю, але ми, ну, скажімо так, зі слів Мар'яни Безуглої, вчора ми її цитували пост, це якби як завгодно можна ставитися, але людина в комітеті з питань нацбезпеки і оборони перебуває, тому володіє певною інформацією. От вона, з її слів, я зрозумів, що десь от в районі Покровська в нас остання лінія оборони, саме така військова, яку військові готували, це остання лінія оборони Донбасу. Так, чи правда це чи ні, і чи можливо вже у нас створені там наступні лінії оборони за Покровськом і так далі? Бо люди переживають, що від Покровська йде траса на Дніпро, та,
Дніпро, так.
Ну, звичайно, так.
і та, є такі, ну, побоювання, скажімо так, ви розумієте.
Да. Дивіться, щодо лінії оборони, ну, всі, які лінії оборони будуються, там третя лінія і друга, це ж за допомогою і повинні будувати місцева влада. Наша лінія оборони, вона в чому вона заключається в тому, що ми от висуваємося на позиції, ми собі робимо ці окопи, вириваємо, там, копаємо траншеї, це от якраз під час бою. Тобто ми лінію оборони не будуємо такі, як там, з фортифікаційними спорудами. Тобто я, на жаль, тут таке зараз можу тільки так сказати, що бійці, які паралельно йдуть штурми, і ми постійно в стрілкових боях, і вони де можуть, там собі роблять і викопують собі для стрільби, для того, щоб
Угу.
Ну, зрозуміло, так.
убезпечити себе від артилерійських. Так.
Це ті завдання, які виконують от, поточно, да, військові в рамках своїх операцій.
Ну, будемо мати надію, що місцева влада таки збудувала цю третю лінію, хоча ми бачили відео, що висаджували поки що квіточки.
Ну, Покровськ, про нього ж що говорять, та?
Було таке, да.
Пане Миколо, про Покровськ говорять, що це, ну, взагалі, всю історію війни, там за понад 10 років, яку вона триває, Покровськ завжди був дуже важливим містом, центром логістики, штабів і всього іншого. Чи він таким зараз залишається? От яке значення Покровська для наших військових?
Ну, Покровськ якраз це місто, де сполучення майже всіх логістичних, можна так сказати. Ну, через Покровськ зараз багато всі їздять, в принципі, і ті, хто евакуйовується місцеві, вони ще з Покровська виїжджають. Та й всі, хто проїжджає на інші лінії фронту чи до інших міст, все зараз через Покровськ проводиться майже.
Угу.
Тобто, тому, якщо вони до Покровська дійдуть, ну, ми все робимо для того, щоб вони сюди не дійшли, то для них це буде дорога розходитись у всі боки, до Константинівки, до Дніпра. Тому треба максимально утримувати це місто Покровськ, Мирноград також.
Угу. Безумовно.
Загроза дуже серйозна.
Щодо питання евакуації, знаємо, що в цих регіонах якраз вже оголошена евакуація. Можливо, трошечки більше деталей зараз зазначити, наскільки вона проходить, в якому темпі і чи багато людей, ну не знаю, не хоче евакуйовуватися і залишатись на місці.
Багато хто евакуйовується, і це помітно. Люди з машини, прицепи завантажують свої особисті речі і залишають свої домівки і евакуйовуються. Хтось на залізничному вокзалі евакуйовується, хтось на автовокзалі евакуйовується. То багато видно, що закриваються і магазини, і люди виїжджають. Але люди є місцеві, які так і кажуть, що ми надіємося і віримо, що ви все зробите, і Покровськ залишиться українським, і ворог не зможе захопити його. Тобто є такі люди, які ще вірять і залишаються.
Це мова про кого йде, мабуть, людей похилого віку, чи...
Місцевих. Ні, ну, та не похилого, але більш там до 50, можна так сказати.
Угу.
Так. Пане Миколо, ще в нас було питання, що потрібно, власне, по техніці або по якимось іншим заходам, щоб відкинути ворога і зупинити його на цьому напрямку, тому що видання Financial Times вчора написало статтю, в якій зазначається, що оборона Збройних сил України в Донецькій області залишилася без снарядів і солдатів після початку наступу на Курську область. От вони навіть такий висновок роблять і такі мають дані. Не знаю, на підставі чого, знову ж таки, в них там свої джерела. Але от що потрібно, чи дійсно потрібно посилення по снарядам, є якась зараз проблематика. Що можете розказати про це? Що потрібно, щоб зупинити там ворога?
Ну, щодо того, Ну, ворог, на жаль, переважає в живій силі, це зрозуміло, його дуже багато. Тобто співвідношення особового складу в 10 разів перевищує, чим наше. Якщо одна група заходить з 20 чоловік, ми йдемо в бій, знищуємо цю групу, за нею знову інша група заходить, стільки ж чоловік. І це так може 2-3 групи можемо знищити, чи то бронегрупою, чи то піхота. І знову-знову такими хвилями вони продовжують штурмувати. Це дуже важко. А щодо забезпечення, то я повторюсь, ніколи не буде зайвим і снаряди, і боєприпаси.
Угу.
Якщо вони зараз є, але вони все одно будуть закінчуватись. Тому нам треба постійно, щоб їх нам поставляли і їх було більше і ще більше.
Угу.
Щодо ребу, я сказав би, тут нам треба реби. В цьому плані ворог почав використовувати FPV-дрони з такими частотами, що може десь якийсь РЕБ не зможе наш заглушити.
Угу.
І так як війна дронів, багато страждає техніка і жива сила наша через те, що FPV-дрони використовують. От в цьому плані, якби у нас було б дуже багато РЕБ систем і ефективніше, ми б тоді могли б відбивати штурми.
Угу. Ну, в цьому плані спробуємо вам допомогти. Зараз звертаємось до наших глядачів. Друзі, ви самі зараз тільки що чули від військового ті потреби, які їм необхідні прямо зараз на Покровському напрямку. Ми відкриваємо збір для коштів для бригад Національної гвардії «Червона калина». Мета збору – це 3 мільйони гривень. Зараз вже зібрано більше 507 тисяч гривень. Всі гроші підуть на необхідні засоби боротьби з окупантами, це засоби радіоелектронної боротьби та на мавіки і FPV-дрони. Все це необхідно для 14-ї бригади Національної гвардії «Червона калина». Будь ласка, долучайтеся до цього збору. Маленьких донатів не буває. Всі реквізити зараз бачите на екрані та в коментарях під нашою трансляцією і в нашому телеграм-каналі. Що ж, тут ми вже подякуємо вам, пане Миколо, за те, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую. Дякую.
Спасибі вам.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку був пресофіцер бригади «Червона калина» Микола Коваль. Дуже вам дякуємо.